Вітаю глядачів нашого каналу. Час дізнаватися головні події міста. Чим запам'ятається стріянам день, що минає, вже за мить. У студії працює Світлана Коханчик. Залишайтесь з нами. Багатодітних матерів продовжують нагороджувати. Почесні звання та відзнаки матерів-героїнь вчора отримали тридцять шість жінок зі Стрийщини. Нагадаємо, цьогоріч це вже другий етап нагородження. Під час першого почесними званнями президент України удостоїв шістдесят шість жінок з нашого району, які виховують п'ятеро і більше дітей. Усі матері отримали одноразову виплату у розмірі одинадцять тисяч гривень. Медалі, квіти та солодощі вчора у районному будинку культури сільським жінкам вручали голова Стрийської районної державної адміністрації Володимир Бурій та директор районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Євген Цепук. Щоправда, нагородження мав проводити заступник Львівської обласної державної адміністрації Сергій Василенко. Однак поважний гість не зміг приїхати на свято. Багатодітних матерів зі Стрийщини вітали піснями і вихованці Лисятицької школи естетичного виховання та квартет «Намисто».
Починаючи з січня дві тисячі тринадцятого року, фінансовим управлінням нашої адміністрації було виплачено вже більше трьох мільйонів гривень на багатодітні сім'ї. Вітаю вас! Бажаю всім здоров'я, сімейного затишку, спокою, благополуччя, щоб ви завжди в своїх домівках відчували той веселий дитячий сміх, радість і, головне, віру, віру в майбутнє, віру в краще життя.
У Стрию встановлять пам'ятник січовим стрільцям. Наразі триває конкурс проєктів, який завершиться тридцятого вересня. Автор найкращої роботи отримає десять тисяч гривень. Де встановлять пам'ятник легіону українських січових стрільців, дивіться у відеоматеріалі. У Стрию рік дві тисячі чотирнадцятий оголошений роком січового стрілецтва. Адже саме у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році наше місто стало місцем народження легіону О С С. Таку ідею вже давно виношував народний депутат України Олег Канівець. Минулого місяця його ініціативу підтримав весь стрийський депутатський корпус. З нагоди сторіччя присяги українських січових стрільців вирішено встановити у місті пам'ятник славетним воїнам.
Наступний дві тисячі чотирнадцятий рік буде ювілейним роком для нашого міста славного Стрия, рік присяги українського січового стрілецтва. У нас народилася така думка, вона підтримана національно-патріотичним середовищем, Стрия підтримана національно-патріотичним середовищем Стрийського району, підтримана владою міста Стрия, за що я щиро вдячний. І ми хочемо від, під, ідеї, під егідою благодійного фонду «Добре серце» оголосити конкурс. Створили оргкомітет, створили журі по відбору проєктів, оголосити конкурс на проекти, який кращий проєкт буде для встановлення пам'ятника у місті Стрию.
На цю тему говорили у приміщенні Стрийської райдержадміністрації. Організований комітет очолив сам народний обранець Олег Канівець. Вирішили, що пам'ятник січовому стрілецтву буде встановлений на території тридцять п'ятого училища. Саме на тому місці розташовувались добровольці, які приїхали до Стрия приймати присягу січового стрільця.
Наближається сторіччя з дня присяги січових стрільців, які, яка відбулася, власне, в місті Стрию. Це історична дата не тільки там української історії, але й стрийської. Stryi взагалі в двадцятому столітті славився своїми історичними подіями, що було вперше в Україні, там Маслосоюз, відома структура, перший національний прапор над державною будівлею Радянського Союзу офіційно встановлений. Ну і наближається, кажу, сторіччя.
Благодійний фонд Олега Канівця «Добре серце» оголосив всеукраїнський відкритий конкурс на кращий проект пам'ятника Легіону українських січових стрільців. Роботи на конкурс прийматимуть до тридцятого вересня дві тисячі тринадцятого року. Журі, до складу якого входять архітектори, мистецтвознавці, представники органів місцевого самоврядування, історики та громадські діячі, визначить переможця, який отримає премію десять тисяч гривень.
Конкурс буде всеукраїнський, подача проєктів буде відбуватися на протязі трьох місяців, з першого липня до тридцятого вересня, а прийняття рішення по відбору переможного проєкту буде відбуватися з першого по п'ятнадцяте жовтня. Пізніше ми плануємо, щоб переможець, який отримає, до речі, грошову винагороду за перемогу цього ескізного проєкту, приступить до виготовлення проєктно-кошторисної документації, яку би ми хотіли, щоб вона була виготовлена на протязі двох місяців до кінця дві тисячі тринадцятого року.
Пам'ятник планують встановити у вересні дві тисячі чотирнадцятого року на вулиці Львівській. Хоча історичних місць у Стрию, пов'язаних з легіоном О С С, є чимало. До прикладу, територія міської лікарні. Тут біля центрального входу у дві тисячі четвертому році також встановили пам'ятний камінь за ініціативи Олега Канівця.
Це тільки, тільки початок, тільки початок, але маємо надію, що українська земля яка багата талантами, і стрийська, зокрема, що буде надходити проекти. Тим більше я маю велику підозру, що вже якісь проекти є, тому що ідея ця існує вже давно. Просто треба бути, було стати якимось мотором, знаєте, хтось мусить стати і почати. Ну і ініціатива народного депутата Олега Канівця якраз є тим стартом вдалим і, думаємо, буде вже успішне завершення.
Більш детальніше ознайомитись із умовами конкурсу можна на офіційному сайті благодійного фонду Олега Канівця «Добре серце» або ж на офіційній сторінці народного депутата. Світлана Коханчик, Руслан Леськів, Тарас Семигаленко, Стрийські новини.
За зовнішнє незалежне оцінювання дві тисячі тринадцять львів'янка набрала шістсот балів та вчитиметься на журналіста чи математика. Тетяна Мартинюк стала першою рекордсменкою з тестів у цьому році. Абсолютні результати з математики, української та англійської мови відкрили перед нею двері у будь-який університет країни. Але дівчина хоче стати або математиком, або журналістом. Планує подати документи на механіко-математичний факультет і журналістику. Спробує щастя в трьох вузах – у Львові, Києві та Харкові. Вчилася дівчинка у фізико-математичному ліцеї, сама ж родом із Чернівців. Щоб отримати такі високі бали, її батькам довелося наймати репетиторів, а дівчинка дні й ночі зубрила дисципліни. Нагадаємо, що абітурієнти найкраще склали тести з української мови та літератури. До слова, у межах додаткової сесії зовнішнього незалежного оцінювання сьогодні о десятій годині відбулося тестування з української мови і літератури. На загальну кількість завдань тесту, а їх було шістдесят одне, відвели сто вісімдесят хвилин. Завтра, шостого липня, відбудеться проща духовенства та мирян Стрийської єпархії Української греко-католицької церкви до чудотворної ікони Зарваницької Божої Матері. З десятої години до одинадцятої тридцять відбуватиметься архієрейська божественна літургія. Опісля священнослужителі проведуть чин освячення води. Нагадаємо, ікона Божої Матері Зарваницької, святиня Зарваниці, одна з найдавніших на Тернопільщині. Відома не тільки в Україні, а й за її межами. За переказами, після спустошення татарськими ордами Києва один монах, рятуючись втечею від нападників, потрапив у незнані місця над річкою Стрипа. Знеможений до краю, у молитві просив Богородицю, що взяла його під свою опіку. У сні йому з'явилася пречиста Діва Марія і два ангели з білими ліліями в руках. Посміхнувшись, вона доторкнулася до нього омофором. Коли монах прокинувся, то побачив над джерелом ікону Пресвятої Богородиці з Ісусом на руках, котра світилася. Чернець залишився там, згодом збудував капличку, куди помістив ікону. Опісля тут звели церкву з монастирем. Село, що виникло біля цього святого місця, назвали Зарваницею. За переказами, ікона не раз зупиняла ворожі напади, а вода з джерела зцілювала калік і хворих. Ви коли-небудь готували їжу на асфальті, а от мешканці штату Каліфорнія в США потерпають від такої спеки, що заради експерименту смажать курячі яйця просто на розпеченому сонцем каміні чи асфальті. Як повідомляє The Huffington Post, температура повітря в штаті, а також у сусідній Неваді сягає п'ятдесяти шести градусів за Цельсієм. Працівники національного парку «Долина смерті» вирішили випробувати спеку і посмажити звичайні яйця просто на узбіччі, знявши експеримент на відео. Через шість хвилин яйце засмажилося просто на сонці без вогню під сковорідкою. Звісно, без кришки на сковорідці яйце не засмажилось через охолодження повітря. Однак приготувати сніданок на узбіччі все ж можна, кажуть у парку «Долина смерті».
І на сьогодні у мене все. Ще раз переглянути новини ви можете на сайті телелан крапка ком крапка ua. Також телефонуйте до редакції, якщо маєте цікаву інформацію. Номер телефону чотири п'ятдесят дев'ять вісімдесят три. Завтра у цій студії зустрічайте Марту Стадник з підсумками тижня. А я прощаюсь з вами. Сонячних та веселих вам вихідних.